Вітаю вас! Одним із найвідоміших латинських крилатих висловлювань є вислів «горе переможеним». У цьому ролику я розповім про обставини, за яких він вперше прозвучав. На початку IV століття до нашої ери почалося велике переселення галлів територією Європи. Кельтські старожитності знаходять у багатьох частинах Європи, а в Малій Азії вони заснували державу Галатію. Плутарх повідомляє, що причиною переселення було перенаселення. Вони покинули свою землю, яка не могла прогодувати всіх через їхню чисельність, і рушили на пошуки нових володінь. Десятки тисяч молодих, здатних до війни чоловіків та ще більше дітей та жінок, які тяглися за ними. Одне з гальських племен, сенони, під керівництвом свого вождя Бренна, вторглося до Італії. Плутарх дещо наївно пояснив, чому об'єктом їхнього вторгнення стали саме італійські землі. Вони спробували вина, доставленого з Італії, і цей напій настільки їх захопив, що від невідомого до того часу задоволення всі прийшли в справжнє шаленство і, взявшись за зброю, захопивши з собою сім'ї, попрямували до Альп, щоб знайти ту землю, яка народжує такий чудовий плід, всі інші землі відтепер вважаючи безплідними та дикими. Отже, галли перевалили через Альпи, поширилися по долині По, витісняючи звідти етрусків, і рушили далі на південь. Величезного зросту, величезної сили, з кудлатим волоссям, у строкатому одязі з довгими важкими мечами, під дике виття ріжків вони кидалися в бій з такою шаленою люттю, що ніхто не витримував їхнього першого натиску. Щоправда, в довгому бою вони скоро втомлювалися і губилися, але це римляни дізналися лише потім. Орда галлів взяла в облогу етруське місто Клузій. Стривожені римляни відправили до вождя галлів Бренна трьох послів, щоб заступитися за пригноблених етрусків. Усі троє були з роду Фабіїв, дуже шанованого в Римі. Проте вождь зухвало відповів: «Не заступайтеся, римляни, за тих, кого пригнічують галли, бо доведеться галлам заступатися за тих, кого пригнічують римляни».
Наступного дня була битва, і один із послів, Квінт Фабій Амбуст, взяв в ній участь на боці клузійців. Він вступив у єдиноборство з одним знатним галлом. Спочатку стрімкість сутички і блиск зброї ховали риси обличчя римлянина, і він залишався невпізнаним. Коли ж, здолавши супротивника, він почав знімати з вбитого зброю, Бренн впізнав його і, закликаючи в свідки богів, закричав, що порушені спільні всім людям і всюди шановані ж звичаї, коли прибулий послом діє як ворог. Він одразу наказав галлам виступати на Рим. Назустріч галлам, що стрімко насувалися, військові трибуни повели римське військо, кількістю вельми значне. За повідомленням Плутарха, важкої піхоти набралося щонайменше 40 тисяч, але військо було ненавченим. Здебільшого ці люди взялися за зброю вперше. 18 липня 390 року до нашої ери галли та римляни зійшлися на річці Алії, в одному переході від Риму. Цей день назавжди залишився чорним у римському календарі. Римський строй був прорваний з першого ж удару. Лівій писав: ніхто не загинув у битві, всі вбиті були вражені в спину, коли почалася тиснява, а штовханина ускладнювала втечу. Страшна різанина відбулася на березі Тибру, куди, покинувши зброю, побігли всі воїни лівого флангу. Багато хто кидався в воду, де під вагою обладунків вони занурювалися у безодню. Деякі вцілілі бігли до міста Веї. Літні люди, жінки та діти залишили Рим і розсіялися по навколишніх містах. Якби галли одразу ж після битви пустилися слідом за втікачами, ніщо б, мабуть, не врятувало Рим від повного руйнування. Але галли не відразу усвідомили всю велич своєї перемоги, та ще й ніяк не могли натішитися вдосталь і ділили захоплене в таборі добро. Таким чином вони дали можливість натовпам, що залишали місто, безперешкодно бігти, а тим, хто залишався, трохи підбадьоритися і приготуватися до зустрічі з ворогом. Кинувши всі інші квартали на призволяще, римляни почали зміцнювати капітолій і зносили туди списи, стріли і дротики. На третій день після битви Бренн з військом підійшов до міста і, знайшовши ворота відчиненими, а стіни позбавленими варти, спочатку злякався хитрощів і засідок. Йому уявлялося неймовірним, щоб римляни взагалі відмовилися від будь-якого опору. Зайнявши місто, Бренн розставив варту навколо Капітолія.
А сам, пройшовши на форум, з подивом побачив там багато святково вдягнених людей, які мовчки сиділи в кріслах і при появі ворогів не піднялися з місця, не змінилися в собі, навіть бровою не повели, але спокійно і твердо, спираючись на ціпки, які тримали в руках, незворушно дивилися один на одного. Це 80 старих сенаторів вирішили не пережити загибелі Риму. Надзвичайне видовище так здивувало галлів, що вони довго не наважилися доторкнутися або навіть наблизитися до тих, хто сидів, роздумуючи, чи не боги перед ними. Нарешті один із них, зібравшися з духом, підійшов до Манія Папірія і, несміливо доторкнувшись до підборіддя, потягнув за довгу бороду. І тоді Папірій вдарив його жезлом. Гал вихопив меч і зарубав Папірія. Це послужило сигналом, почалась різанина. Місто запалало, галли зібралися навколо Капітолію і приступили до облоги. Найкращий римський полководець Каміл жив у той час у вигнанні в Ардеї, але зараз було не до усобиць. Залишки римського війська, що зібралися в Веях, попросили Камілла прийняти над ними командування. Каміл був готовий, але потрібна була згода сенату. Молодий воїн Понтій Коміній взявся добути цю згоду. Не взявши ніякого листа до захисників Капітолію, щоб вороги, якби він потрапив до них у руки, не розгадали намірів Камілла, в одягу, під яким були заховані шматки корку, він благополучно пройшов вдень майже весь шлях і в сутінках був уже біля міста. А оскільки переправитися через річку мостом було неможливо, Понтій обмотав навколо голови одяг, якого в нього було небагато, і важив він зовсім небагато, і за допомогою корку, що підтримував у воді його тіло, переплив Тибр і вийшов до міста. У місто він увійшов через ворота Карменти, де було тихіше і спокійніше. Однак у тому місці капітолійський пагорб був особливо крутим, і підступи до вершини з усіх боків були загороджені стрімкими скелями. Тамто з величезними зусиллями по найкрутішій кручі непомітно видерся Понтій і з'явився перед воїнами, що охороняли стіну. Понтій розповів про рішення війська та просив затвердити повноваження Каміла. Вислухавши та обговоривши це повідомлення, сенат призначив Каміла диктатором, а Понтія відправив назад тим же самим шляхом. З тим же успіхом він уникнув зустрічі з ворогом і оголосив воїнам рішення сенату.
Тим часом у Римі кілька галлів, виявившись випадково біля того місця, де Понтій вночі піднявся на Капітолій, помітили безліч слідів ніг і рук, адже він чіплявся за кожен виступ, вирвану траву і зламаний чагарник на схилах, каміння землі, що обсипалось, і доповіли Бренну. Вождь, природно, розпорядився атакувати Капітолій. Вночі вони безшумно полізли вгору схилом. Ніч була темна, охорони над урвищем не було, сторожові собаки спали. Але в храмі Юнони були священні гуси, яких колись годували досхочу, а тепер, коли й людям ледь вистачало їжі, за ними дивилися погано, і вони голодували. Ці птахи і від природи чуйні і полохливі, а тут ще голод позбавив їх сну та спокою. Вони одразу почули наближення галів і з гучним гоготанням, кинувшись їм назустріч, усіх перебудили, та й галли, бачачи, що їхня хитрість розкрита, вже більше не таїлися, але шумно рвалися вперед. Схопивши поспіхом зброю, яка кому припала під руку, римляни побігли назустріч ворогові. Кажуть, що першим вступив в бій колишній консул Марк Манлій, який зіштовхнув зі скелі перших двох галів. Так гуси врятували Рим. На згадку про це ще багато років у спеціально призначений святковий день містом проносили гусака в пишному уборі і собаку, розп'яту на хресті. А Марк Манлій отримав почесне прізвисько Капітолійського. Облога втомила і галлів, і римлян. Розпочалися переговори. Зрештою, Бренн і військовий трибун Сульпіцій домовилися, що римляни виплатять 1000 фунтів золота, а галли, отримавши викуп, негайно покинуть місто і римські володіння. Легко порахувати, що це трохи більше 327 кілограмів золота, бо римський фунт важив 327 з хвостиком грамів. На площі поставили ваги, гали та римляни стовпилися довкола. Однак принесені галами гирі для терезів виявилися фальшивими, і коли трибун відмовився їх використовувати, зарозумілий вождь зі словами «Горе переможеним» кинув свій важкий меч на чашу терезів з гирями, тим самим збільшуючи кількість золота, яку мали заплатити римляни. Думки римлян розділилися.
Одні обурено вимагали забрати золото і, повернувшись у фортецю, терпіти облогу далі. Інші радили заплющити очі на цю незначну образу і, віддаючи більше призначеного, не вважати це ганьбою, якщо волею обставин вони взагалі погодились віддати своє добро, що аж ніяк не солодко, але, на жаль, потрібно. Поки вони сперечалися з кельтами і один з одним, у воротах з'явився Каміл з військом і, дізнавшись, що відбувається, велів іншим воїнам, дотримуючись строю, повільно йти за собою, а сам поспішив до римлян. Всі розступилися і зустріли його, як носія вищої влади, шанобливим мовчанням. Диктатор сказав: звільняти батьківщину потрібно залізом, а не золотом, маючи перед очима храми богів, з думкою про дружин, дітей, рідну землю. Він наказав зняти з терезів золото і, як зазначали пізніші коментатори, кинув на іншу чашу терезів свій залізний меч. Бренн обурено вигукнув, що римляни всупереч справедливості порушують угоду. Договір незаконний і тому не має сили, заперечив Каміл. З обранням диктатора повноваження всіх інших посадових осіб припиняються. Отже, договір укладено з тими, хто не мав на це права. Бренн розлютився і подав знак до бою. Галли і римляни оголили мечі, але лише тіснили один одного в безладних сутичках, далі яких справа не пішла. Іншого й не могло бути. У вузьких проходах між будинками не вистачало місця для бойової лінії, і, швидко зрозумівши це, Бренн відвів кельтів назад у табір, а вночі повністю очистив місто і, пройшовши 60 стадій, зупинився біля дороги, що веде до міста Габії. На світанку його наздогнав Каміл з чудово озброєними і тепер уже сповненими відваги римлянами. Після запеклої та довгої битви вони погнали ворога і розгромили його. Кажуть, що перебив він їх усіх до одного. Не було кому навіть віднести до Галії звістку про поразку. Фраза «горе переможеним» була виголошена в історії ще раз Наполеоном Бонапартом під час підписання Толентинського договору між революційною Францією і Папською областю 19 лютого 1797 року. Умови договору були неймовірно важкими для папського престолу, і у відповідь на звинувачення абата Лоренцо Калеппі, котрий вважав договір несправедливим, Бонапарт сказав: «Горе переможеним». На цьому дозвольте закінчити мою розповідь. Якщо вона була цікавою і корисною, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки.
До побачення!